Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про інтеграцію України в європейський простір. Ми говоримо із народним депутатом Дмитром Добродомовим. Пане Дмитре, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, 15 країн хочуть бачити Україну у складі Європейського Союзу. 15 країн саме ратифікували угоду між Україною та ЄС. Останньою днями це зробила Німеччина. Німеччина одна із найвпливовіших на сьогодні залишається країн Європейського Союзу. Власне, таке рішення, що означає для України, чи буде ця низка ратифікацій іншими країнами продовжена?
Ну, безумовно, що буде, тому що Євросоюз чітко задекларував свою позицію щодо України, як і Україна щодо вступу в Євросоюз. Тому цей процес триває, і це була ключова, в принципі, ратифікація, власне, Німеччиною як форпосту Євросоюзу. Перед Ризьким самітом, яким буде за 2 місяці, ще кілька країн би мали ратифікувати, і ми би цей, власне, процес юридичній площині би, вочевидь, завершили, і ключовим моментом на Ризькому саміті залишається безвізовий режим, до якого ми, безперечно, прагнемо.
Ну, сьогодні заговорили от буквально цього тижня про те, що, скоріш за все, питання безвізового режиму на Рижському саміті не буде.
Питання є дві проблеми. Так, перше, безперечно, це події на сході нашої країни, так і нестабільність. Друге, це аналіз, який буде проведений, <clears throat> і буде даний висновок щодо проведення реформ. В першу чергу стосується конституційної реформи, реформи самоврядування і судової реформи, яка Україна взяла на себе зобов'язання в рамках угоди з Європейським Союзом і має завершити цього року.
Ну, Європа не зовсім задоволена реформами, власне, які відбуваються в Україні.
Так, особливо щодо в контексті повільності цих реформ. Тобто вони відбуваються, ну не можна казати, що вони не проходять, так? Але достатньо проходять мляво, особливо в питанні конституційних змін, так і в змінах щодо децентралізації влади. Оце є дві ключові, ну і третє – це, безперечно, антикорупційна складова і те, що ми взяли на себе зобов'язання створити і Національне бюро, і Національну агенцію, і вони би вже мали запрацювати згідно угоди ще в січні. Так, сьогодні ми маємо вже кінець березня, і цей процес треба, безперечно, пришвидшити. Є питання до того, що досі не призначений віце-прем'єр з євроінтеграції, і чому Яценюк тягне це питання, вочевидь, до нього.
Тому що це дуже важлива ділянка роботи, за нею має хтось нести персональну відповідальність.
А от, власне, щодо домашнього завдання, яке повинна була Україна виконати задля інтеграції до Європейського Союзу, на якому воно сьогодні етапі? Чи перейшли ми від першої фази до другої?
Я вважаю, що ми переходимо якраз до другої фази, тому що судова реформа розпочалася, низка законів прийнята, антикорупційна реформа теж розпочалася, тобто законодавча база підготовлена, тобто зелене світло для всіх антикорупційних заходів вже, принаймні, парламент він створив.
Тобто можна сказати, що, в принципі, парламент своє завдання виконав, саме створив те законодавче підґрунтя, яке необхідне.
Ну, безперечно, що не все. Ми чекаємо. Вчора уряд схвалив закон про місцеве самоврядування і про державну службу. Це є теж дуже ключові законопроекти. Тобто схвалив ті, що будуть подаватися в парламент на голосування. Я думаю, що тут проблем не буде, тому що коаліція одностайна в тому, щоб прийняти ці закони і рухатись далі.
Ми говоримо про те, що однією з причин, скоріш за все, не отримати безвізового режиму під час Ризького саміту, це все ж таки ескалація конфлікту на Сході. Але ми реально розуміємо, що воєнні дії там можуть тривати, ну, довгий період. В цьому зацікавлена, принаймні, Росія, ми це розуміємо.
Достатньо довго. Ну, треба <clears throat> чітко визначити, що якраз і президент, який доклав максимум зусиль до того, щоб ми виконували мінські угоди. Так? Були ж останнього засідання парламенту суперечливі питання щодо особливого статусу Донбасу, але це все було якраз в контексті виконання цих мінських угод, і Євросоюз їх схвалив.
Угу.
Тобто Україна зі свого боку виконує всі домовленості. Інша справа, що терористи і Росія їх гальмують, але якраз безвізовий режим, його введення мало би чіткі дати сигнал, що і в тому числі, а може і в першу чергу для Росії, що Європа разом з Україною, а Росія, по суті, залишається один на один з Україною і з Європою. Це є теж важливий момент, і ми мусимо все ж таки добитися того, щоб Європейський Союз пішов нам на зустріч у цьому питанні.
Якщо це питання не буде розглянуто все ж таки під час Ризького саміту, які тоді перспективи розглянути його коли?
Ну, про безвізовий режим ми говоримо останніх років 8-10, напевно. Так? Ми начебто на словах йдемо на зустріч один одному, але з'являються завжди якісь перепони. Так? Звичайно, що така вічна перепона, як повільність реформ, тому що їхня оцінка є дуже важкою, є завжди пересторогою на безвізового режиму для нас. Тобто тут треба це чітко розуміти. Але якщо ми все ж таки виконаємо всі пункти коаліційної угоди, а ми десь скорше, десь повільніше, але процес рухається, тоді, в принципі, ми можемо прийти на цей зустріч, на наступний саміт з виконаними вимогами і вже вимагати, в принципі, безвізового режиму, а не просити.
Ну і одне, звісно, питання для того, щоб відкрити кордони із Європейським Союзом, питання укріплення кордону між Росією та Україною. І вже з квітня місяця має розпочатися будівництво так званої стіни.
Так, президент анонсував про те, що Україна готова виділити 850 мільйонів зараз. Безпечно, що це треба створювати. Ми маємо забезпечити безпеку, тому що на сьогоднішній день де-факто Україна не контролює 500 кілометрів власного кордону. І за таких обставин про той безвізовий режим, про який ми почали розмову, дуже важко говорити, апелювати і навіть аргументувати. Так? Тому що, ну, на сході країни, на жаль, станом на сьогодні, на певній її частині відсутня українська влада і контроль не лише за кордоном, а й за тим, що там відбувається. От, це є проблема.
Ну і навіть український спікер, перебуваючи в Німеччині, отримав запевнення від німецької влади, від міністра МЗС Штайнмаєра про те, що Німеччина розглядає питання миротворчого контингенту, а саме поліцейської місії в Україну.
Ну, так само, як і розглянули це питання ми дали інструмент, тому що відповідний законопроект,
Відповідне було звернення від Верховної Ради.
було відповідне звернення про те, що, ой, перепрошую, це було звернення про те, що Україна готова до прийняття миротворчих сил.
Угу.
І, вочевидь, аналізуючи ті події, які відбуваються, є необхідність у цьому.
Сьогодні багато з політологів говорять про те, що от цей візит українського спікера до Німеччини був знаковим ще й через те, що у розмові із тим же Штайнмаєром Штайнмаєр остаточно, скажімо так, наголосив на тому, що Україні не потрібна сьогодні федералізація.
І Україна наголошує на тому, що їй не потрібна федералізація.
І те, що нас вже підтримують у цьому напрямку європейські впливові країни, це великий плюс.
Нам не треба. Європа розуміє, чим загрожує для країни федералізація в тих обставинах, в яких ми зараз опинилися. В першу чергу це стосується Донбасу. Часто плутають ці поняття, і глядачі мають розуміти, що децентралізація влади і федералізація – це різні поняття.
Абсолютно різні речі.
Так? Децентралізація потрібна, тому що треба передавати повноваження на місця, треба давати в тому числі і фінансову самостійність на місцевому рівні вирішувати. У Львові цими днями відбулося величезний захід, який якраз стосувався регіональної розбудови органів місцевого самоврядування. Там цікаві думки лунали і, власне, Там ці напрацювання стануть основою цих майбутніх конституційних змін саме в частині змін у самоврядуванні. От. Ну і треба наголосити, що це один з важливих пунктів коаліційної угоди, яку ми цього року маємо виконати.
Пане Дмитре, ну і загалом, на вашу думку, от така підтримка Німеччиною України, да, це може бути сигналом для інших країн, які сьогодні ще вагаються все ж таки підписувати, ратифіковувати угоду України з Європейським Союзом, скажімо так, говорити за продовження санкцій проти російського агресора?
Тут треба на дві складові розділити. Безперечно, що Німеччина є лідером Європейського Союзу, на неї рівняється багато країн, і це дуже добрий сигнал. Але треба розуміти, що і Росія не сидить на місці, вона має вплив деякий, в тому числі економічний, на інші країни, наприклад, такі як Греція, як Румунія, як Болгарія.
Угу.
І тут треба розуміти, що вони будуть теж робити превентивні заходи для перешкоджання. Але Європейський Союз, на то він і союз, так, що приймати одностайні рішення. Вчора був Ян Тобінський на зустрічі з народними депутатами, де він підтвердив чітко намір усіх країн Євросоюзу ратифікувати цю угоду. Я думаю, в цій частині проблем точно не буде.
Ну і, до речі, перед Ризьким самітом запланований саміт у Києві. Це також значна подія буде для України.
27 квітня це проміжковий саміт, можна назвати такий підготовчий до Ризького, де треба підбити результати, проаналізувати, що уряд України, парламент, президент зробили з тих зобов'язань, які ми взяли перед Євросоюзом. Також, до речі, подивитися, що виконав Євросоюз, який брав теж зобов'язання і не лише фінансової допомоги
А що мається на увазі?
щодо України. Ну, питання стоїть в першу чергу у військовій допомозі для початку.
Окрім фінансової допомоги.
Тому самому, знову ж таки, вертаємося до безвізового режиму, про який ми багато говоримо. Тобто ми мусимо поступово рухатися в цьому напрямку вперед і зі свого боку теж тиснути. Тому що одна справа дипломатичні розмови, інші конкретні дії. На мою думку, Європа зараз має активніше допомагати Україні, щоб показати, що вона з нею єдина в захисті Європи від зовнішнього агресора, від Росії.
Питання економічної частини підписання угоди, питання створення зони вільної торгівлі на вимогу тої ж Росії все ж таки було відтерміновано його дію на рік.
Ні, я думаю, що на сьогоднішній день питання зон вільної торгівлі, ну, не буде стояти на порядку денному. У нас стоїть інші питання економічного характеру. Це прозорість тендерних закупівель, а також контроль і міжнародний аудит за грошима, зокрема і тими, що надає нам допомогу МВФ і Євросоюз. От всередині держави так створення.
Тобто, власне, тут всередині держави вже.
Я думаю, що це абсолютно правильним кроком, і Україна має погоджуватися на нього для того, щоб все було прозоро і ми могли розраховувати на подальшу допомогу, тому що є багато претензій і в приватних розмовах з європейськими дипломатами вони все частіше і частіше вживають слово про неконтрольованість використання коштів і навіть про корупцію, тобто про їхнє зникнення. І щоб цих розмов не було, потрібно вводити міжнародний аудит і контроль за використанням цих коштів. Тоді все буде правильно.
Це має бути зроблено вперше в Україні, отакий міжнародний аудит.
Так, безперечно.
Можливо, скажімо так, і це і непогано, оскільки вдасться все ж таки побороти такі корупційні хабарницькі схеми в державі.
Ну, є такий відомий вислів, що гроші люблять тишу. В даному випадку, якщо за останні 2-3 тижні країну потрясли певні корупційні скандали, треба провести прозоре і публічне і ретельне розслідування, підтвердити або спростувати. Якщо будуть підтверджені, має бути дуже суворе і публічне покарання. Процеси, я маю на увазі публічне, відкритими мають бути з відповідним покаранням. І треба встановлювати запобіжні заходи, щоб у майбутньому унеможливити навіть розмови про те, що в нас можливі, наприклад, розкрадання в той чи інший спосіб допомоги, яку ми зараз отримуємо багатомільярдну, яка нам конче необхідна для підтримки і економіки, і гривні, ну і загалом нашого життя.
Пане Дмитре, а загалом такі гучні арешти, які відбулися цього тижня на засіданні Кабінету міністрів, вони можуть зупинити <laughs> процес корупційних схем?
Я хочу побачити так само і гучні судові процеси після цих арештів, щоб це не було великою бульбашкою. Безперечно, що я позитивно оцінюю такі речі, особливо якщо це підтверджено фактами.
Угу.
Наскільки я знаю, що до надзвичайної служби з надзвичайних ситуацій, то там є реальні факти, і тепер чекаємо на рішення, ну, на слідчі дії відповідні і відповідне рішення суду. Також генеральний прокурор Шокін зараз таки порушив кримінальну справу щодо звинувачення міністрів уряду через факти, виявлені ревізією Держфінінспекції.
Угу.
Мова йде про 7,5 мільярдів гривень зловживань. Тут теж це розслідування має бути в першу чергу публічним і результативним. Тоді такі кроки будуть однозначно позитивно оцінені, і ми покажемо, що боротьба з корупцією – це не є ілюзія, яка, на жаль, була за останній рік. І ще раз наголошую, Національне антикорупційне бюро.
Коли ж воно, зрештою, вже має запрацювати?
Спецперевірку вже пройшли всі четверо фіналістів. І до кінця наступного тижня, я переконаний в цьому, комісія подасть президентові двох-трьох кандидатів, і протягом 10 днів він має призначити директора цього антикорупційного бюро, і процес має розпочатися.
Зрештою. Ну і повертаючись до військової тематики, ви вже наголосили на тому, що Європа, скажімо так, обіцяла підтримати нас в цьому напрямку. А от що стосується з тих же Сполучених Штатів, уже і конгресмени, і сенатори вимагають від Обами все ж таки пришвидшити, прискорити вирішення питання надання Україні зброї.
Ну, наразі ми отримали бронетехніку, це вже непогано.
Угу.
Вчора прийшла чергова партія бойових хамерів, але без бойової зброї. Так, безперечно, що зброя високоточна, сучасна, Україні зараз необхідна. Ми маємо якісно оборонятися, і нам треба далі вимагати, щоб нам такі її надали. Будемо сподіватися, що слова Обами не розійдуться з ділами. Тому що свого часу саме він наполягав на тому, що нам потрібно надати таку зброю.
Ну, ми вже говорили з вами про власне реформи, які має здійснити Україна у найкоротші терміни, не затягувати процес виконання тих реформ, на які очікує Європейський Союз. Це, на вашу думку, має бути схожим на план Маршалла для України, такий порятунковий план?
Ну, план Маршалла, він був трішечки іншим, він був післявоєнним, там стосувалося розбудови, власне, повоєнної Європи. А в нас це має бути український нормальний план. Ще раз кажу, коаліційна угода виписана абсолютно правильно. Нам треба просто виконувати кожен з її пунктів послідовно і якомога швидше. На сьогоднішній день ми йдемо нормальними темпами. Якщо проаналізувати діяльність парламенту, то ми достатньо величезну кількість, <clears throat> найбільшу взагалі за такий короткий період, найбільше в історії українського парламенту було прийнято дуже засадничо важливих законопроєктів.
Угу.
Нам треба рухатись в тому самому напрямку далі. В першу чергу це стосується судової реформи, це стосується закону про вибори і прозорого фінансування партій, в тому числі і можливості державного фінансування політичних партій, це знову ж таки є вимога Євросоюзу. Це децентралізація, це величезна реформа, вона є достатньо революційною для нашої країни, але конче необхідною. Якщо ми завершимо в ті терміни, які визначені коаліційною угодою, я гадаю, що шлях, в тому числі до безвізового режиму, нам буде, в принципі, скорочений дуже суттєво.
Настільки мені відомо, проанонсуйте, будь ласка, депутатська група міжфракційне об'єднання збирається до Польщі. З якою метою?
Так, міжфракційне об'єднання єврооптимісти, які об'єднують так званих нових депутатів, тобто ті, що вперше зайшли у парламент, як правило, це депутати з громадського середовища, вчорашні журналісти, там в тому числі і я.
Що має стати в основі цього візиту?
В неділю ми Від'їжджаємо до Польщі на семінар, який стосується якраз євроінтеграційних процесів. У нас передбачено дуже цікаві зустрічі, тематичні круглі столи, зустріч з президентом Польщі в нас відбудеться, з маршалоком Сейму польського. Треба приймати досвід. Польща – наш найближчий сусід, який достатньо швидко і ефективно пройшов шлях євроінтеграції, і нам треба переймати всі найкращі заходи, які вони здійснювали. До речі, в них дуже є цікаві напрацювання, власне, в антикорупційній боротьбі.
Загалом, наскільки для нас є сприйнятним економічний розвиток Польщі, оскільки Польща дуже швидко відродилася економічно, наскільки ми можемо піти, скажімо так, їхніми кроками?
Наскільки Євросоюз готовий нам допомагати, так само, як він свого часу допомагав Польщі. Треба нагадати, що лише в аграрний сектор за кілька років Євросоюз влив майже 50 мільярдів євро. Якщо Євросоюз готовий нам в цьому допомогти, а ми готові ефективно і раціонально і прозоро використовувати ці кошти, я гадаю, що ми швидкими темпами піднімемось. Все впирається в чистоплотність тих, хто відповідає за цей процес. Ще раз наголошую, з боку парламенту відбуваються всі дії, які потрібні. Чекаємо на ефективну роботу насамперед уряду.
Пане Дмитре, оскільки ви у нас депутат-оптиміст, ну ви вже наголосили на тому, що входите до міждепутатського об'єднання, міжфракційного. Оптимісти, власне, що сьогодні має запропонувати Україні? Який ви бачите оптимістичний розвиток нашої держави?
Нам треба повернути довіру до інститутів влади, причому всіх, і президентської, і урядової, і парламентської. Так? От саме це ми ставимо собі як головну задачу повернути довіру до нашої роботи. Її можна повернути тільки конкретними діями і результатами. Добиваємося результативність. І останні дії пов'язані з поверненням державних підприємств у державну власність, наприклад, цьому є великим підтвердженням.
Дуже вам дякую, Дмитро Добродомов, народний депутат України, своїми оптимістичними планами на майбутнє. Був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.
Дякую вам.